В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога Церква Христова, після напруженої ночі, дяка Богу, ми сьогодні в цей воскресний день з вами у храмі. І знаєте, я хочу відразу, щоб ми з вами чітко розуміли, тому що ворог земний, агресор, російський солдат, як і ворог душ людських, вони переслідують одну і ту саму ціль. Вони хочуть людину виснажити, вони хочуть в людині поселити страх, зневіру, паніку. Вони хочуть, щоб ми втратили рівновагу під ногами, щоб ми озлоблювалися, щоб ми вступали в якісь протиріччя один з одним. І розуміючи це, ми як християни, ми як український народ, ми повинні для себе чітко розуміти, що от для того Господь і дає нам можливість, чи то у воскресний день, чи то у святковий день, переступивши поріг храму, постоявши тут перед лицем живого Бога, стяжати божественну благодать, яка буде нас з вами укріпляти, яка буде давати нам з вами сили, не дивлячись ні на будь-які обставини, які трапляються в нашому з вами житті, сили з допомогою Божою проходити будь-що, що б з нами не траплялося. А для цього потрібно, коли ми з вами тут знаходимося у цьому храмі чи в будь-якому іншому, ми повинні поставити себе перед Богом, ми повинні зануритися в себе, ми повинні потрудитися і зробити свого роду такий спектральний аналіз, що відбувається в нас, що відбувається в мене в голові, про що я думаю, про що я мрію, об що я розбиваюсь, що мене спустошує. І вже от з цим діагнозом, з цією картинкою, що є в мені, стояти отут перед лицем живого Бога і говорити з Ним про себе.
І казати: Господи, різні бували періоди в нашому житті. Бувало краще, бувало гірше, сьогодні, можливо, ще гірше. Але одинаково, Господи, Ти попускаєш мені, як людині, проходити цю дорогу. І якщо Ти попускаєш мені проходити цю дорогу, ну, певно ж, Ти знаєш, що я її можу пройти. Тому що, як каже апостол Павло в посланні до Коринської церкви, такі дуже гарні і обнадіючі слова. Каже, вас спіткала спокуса, не інша вона, як людська. Проте вірний Бог, який не допустить тобі бути спокушуваним більше понад твої сили. Тому, розуміючи це, просто йдемо вперед, просто рухаємося. Хто боїться, це не страшно. Знаєте, як от спілкуюся з військовими, вони кажуть, боятись – це не страшно. Боятись інколи це навіть допомагає вижити. Гріхом і неправильно є панікувати. От панікувати – це не годиться навіть християнам. І для того ми тут з вами знаходимося, щоб вчитися з допомогою Божою, попадаючи в будь-які ситуації, завжди тримати себе в руках, завжди зберігати свою людську гідність, завжди зберігати і рухатися вперед. От цього ми з вами тут вчимося. Та, власне, сьогоднішня неділя, якщо взяти уважно, проаналізувати от Євангеліє, те, яке Господь сьогодні до нас з вами промовляв. Про що воно? Про довіру. В буквальному розумінні цього слова, про вміння довіряти Йому. Знаєте, нас багато людей кажуть, я віруючий. Але дуже часто за цими словами «я віруючий» абсолютно нічого не стоїть, тому що коли знову ж таки приходять якісь випробування, людина абсолютно не проявляє ніяк своєї віри, вона панікує, вона втрачає якесь своє людське обличчя, вона робить якісь такі інколи неадекватні кроки. То, от, власне, ми сьогодні на цьому наголошуємо, що коли ми говоримо з вами, що ми віруючі, то десь би так мало б через дорівнює стояти інше поняття, що ми довіряючі, що ми вміємо довіряти Богу. І цього ми з вами, як Церква Божа, постійно вчимося. І інша подія – це сьогодні церква вшановує пам'ять Петра і Павла. Абсолютно двох різних по характеру, по внутрішньому устрою людей, яких Господь об'єднав в своїй церкві. Один, самий звичайний простий чоловік, рибалка, пахар в хорошому розумінні цього слова, гарячий такий, з таким цікавим характером, дуже запальним, це Петро. І інший, Чоловік знатного роду, чоловік зі статусом, чоловік, який користувався підтримкою і преференціями від влади. Чоловік був в якийсь певний період свого життя дуже гордий і самовпевнений. І от їх обох Господь збирає в церкві. В якийсь момент відкривається одному, в інший момент відкривається іншому. І вони стають дітьми Божими. От точно так само, як і ми з вами. От тут стоять абсолютно різні люди. Хтось такий від Бога має оцю простоту, відкритість таку, а хтось інший має характер. Але не дивлячись на те, що ми з вами різні, Господь нас сюди привів і творить нас, щоб ми підтримували один одного, щоб ми рухалися вперед. І от сьогодні повернемося до сьогоднішнього Євангелія. Знаєте, сучасні люди не розуміють, дуже часто, от прочитавши, наприклад, український текст, будь-який євангельський текст українською мовою, дуже часто, хтось навіть насмілюється і вголос протестувати і казати, ну як от про таке можна писати? Ну це ж навіть воно логіці не піддається. І якщо так дуже просто віднестися до сьогоднішнього тексту, то воно дійсно так якось так виглядає отак дивакувато. Не турбуйтеся, що вам їсти. От я хотів би побачити батька чи матір, які не будуть піклуватися про те, як накормити своїх дітей. Язичники турбуються про їжу і про що їм вдягатися. Тобто нам треба сидіти, скласти руки і думати, ну голий то голий, та й хожу собі і тішуся з того, що голий. Ну, певно ж нам от всім щось внутрішньо підказує, що це далеко не так. Знаєте, ми з вами живемо в суспільстві, і дяка Богу, якоюсь мірою серед нас є люди, які відчувають цей внутрішній запит на якийсь сенс в житті, які відчувають внутрішній запит розвиватися, пізнавати. Я дивився буквально нещодавно такий інтерв'ю одного відомого урбаніста з України, архітектора, і він так цікаво розказав, що от багато років я вже прожив, став старшим, і на старість років, каже, захотів ще повчитися. І пішов в сучасну бізнес-школу. Але, каже, хочу, щоб ви зразу, каже, розуміли, каже, бізнес-школа – це, каже, не про бізнес, а це про те, для чого тобі бізнес. Тобто і сьогоднішнє Євангеліє, коли Господь нам говорить, що не турбуйтеся про те, що ви будете їсти, не турбуйтеся про те, що ви будете зодягатися. Це не про те, що ми з вами маємо стати у своєму житті байдужими, скласти руки, нічого не робити і дивитися на лілії в своєму саду.
А це про те Господь говорить, що ми з вами, як християни, повинні робити те, що ми робимо, виконувати свої повсякденні обов'язки. І це нормально, тому що ми живемо в світі. Але ми повинні навчитися з вами довіряти. Ми повинні навчитися з вами не панікувати. Ми повинні з вами навчитися, знаєте, в своєму житті чітко сформулювати пріоритети свого життя. Ми повинні вміти, так як минулого разу ми про це говорили, задавати собі запитання, для чого я живу? В чому суть моєї місії на цій землі? Куди я йду, що я хочу здобути і головне, для чого я це все хочу здобути? Господь нас вчить з вами, якщо так сказати дуже грубо, не бути пустишками. Він вчить нас, щоб ми з вами, роблячи якусь справу, ставлячи перед собою якусь мету, в цей же ж момент і давали собі відповідь, для чого я туди йду, для чого я прийшов у храм, для чого я те чи інше роблю, те чи інше заробляю. І коли ми будемо мати відповідь на це запитання, ми спокійніші з вами будемо. Тому що дуже часто сучасна людина, знаєте, вона живе, дозволяє, на жаль, собі жити в якійсь такій постійній агонії. Біжимо, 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 біжимо. І коли ти людину різко спиняєш, кажеш, куди ти біжиш, що ти хочеш? Треба те заробити, треба те. Добре, треба, згідний з тобою, треба. Для чого? Пам'ятаєте, минулого разу ми про це теж говорили. Заробляємо, все життя біжимо, дітей не бачимо, жінки не бачимо, один одного не бачимо. Здоров'я втрачаємо за все життя, що прозаробляли. А потім навіть немає можливості насолодитися і потратити ті кошти разом. Так, власне, і сьогоднішня мова, і сьогоднішнє Євангеліє, воно ж про це. Іди, заробляй, тому що Господь про це сказав, що ти, чоловіче, будеш в поті чола заробляти свої кошти. Це постанова Бога, це факт, який Господь озвучив, що так буде. Це правильно робити, це правильно трудитися. Але не забувай про основні речі. Як таке в твоєму житті може бути, коли ти з головою в щось занурюєшся і в тебе нема часу храм відвідати, тобто про душу свою подбати, в тебе нема часу на сім'ю, в тебе нема часу дуже часто навіть на самого себе. Так якщо ти так живеш, що в тебе ні на що немає часу, ти повинен бути чесний, відвертий з собою, ти дойдеш до провалля, ти прийдеш до спустошення. Тому що Господь тобі подарував, тобі сім'ю, мені можливість жити тут в обителі, кожному своє Господь подарував. І ми повинні в своєму житті навчитися не втрачати оці баланси.
Але часто людина, знаєте, от у нас є така хиба, ми завжди десь скочимося то в один бік, то в другий. Господь каже, середнім шляхом іди. Працюй, трудись, але живи. Не існуй, а живи. Живи, навчися побачити красу навколо себе. Навчися походити з дитиною своєю, запитати не раз в рік, коли вона тобі табель приносить, а частіше, як вона живе. І не тільки про оцінки, як і в школі ведеться. Скільки дітей сьогодні ми живемо з вами, буває, в доволі такому складному суспільстві, і наші з вами діти проживають в своїх шкільних буднях якийсь булінг, а батьки навіть про це не знають. І тільки коли це стає надбанням вже якоїсь мережі, хтось зняв на якесь відео, ми бачимо, що яка проблема в нашої дитини. Коли ми звертали увагу на своїх дітей, що він щось занадто сумний, що він перестав говорити. Ми все біжимо, ми все хочемо заробити, ми все хочемо зробити, а про прості речі інколи не думаємо. Так от сьогоднішнє Євангеліє, воно про ці прості речі. Сьогоднішнє Євангеліє каже, слухай, знаєш, як то ця приказка, така говори, да не заговорюйся. Ти біжи, да не забігайся. Ти дивися, ти будь уважний, ти проживаєш одне життя. Всього лиш одне. Далі вічність попереду, а отут на землі ти проживаєш одне життя. Побудь уважнішим. Той самий апостол Павло каже, пильнуйте, бо дні лукаві. Хто з нас має гарантію, що доживе до наступної неділі? Жоден не має такої гарантії. Жоден. Ну, якщо ми не маємо такої гарантії, а Господь нам дає дні, Господь нам дає один одного, ну то маємо навчитися чуть-чуть побути уважнішим, повчитися. І якщо бачимо, що внутрішньо проживаємо в якійсь оцій постійній суєті, так оце ж і є предмет нашої розмови з Богом, що Господи, я якийсь такий спустошений, тому що все життя біжу, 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 біжу. І треба побути чесним і сказати, Господи, я так стомився бігти. З року в рік одне те саме. Постійно одне те саме. Я стомився, Господи. І знаєте, коли навчимося з Богом говорити отак відверто, коли навчимося Богові озвучувати те, про що може навіть самому собі соромно сказати, в цей момент, коли в нас зав'яжеться з Богом така розмова, ми полюбимо молитву. Тому що ця молитва стане для нас правдою. Ми почнемо з Богом говорити не тільки якимись відстороненими словами, які в цей момент мене не стосуються, а ми почнемо з Богом говорити про правдиві речі. Те, що мене наповнює, чи те, що мене спустошує, те, що приносить мені радість, чи те, що приносить мені печаль.
І це надважливо. Надважливо, тому що, знаєте, в нашому християнському житті дуже багато цих різних надбудов, за якими ми не бачимо себе, ми не бачимо дійсності. І тут важливо це, знаєте, спинятися, роздумувати, аналізувати, бачити себе, не займатися самоїдством, а критикувати себе, об'єктивно критикувати, бачачи якусь свою там неправильну дію чи бажання. Для чого критикувати? Щоб виправитись. Життя християнина – це постійна трансформація. Життя християнина – це постійна праця над собою, і це нормально. Поки живемо, поки дихаємо, ми постійно маємо працювати над собою. Постійно. Тому що якщо ми не будемо працювати над собою, ми будемо деградувати. Я, знаєте, дякую Богу за гарне знайомство з Олегом Березюком, це лікар-психіатр, який очолює відому клініку в Україні Unbroken. І це зараз їздив у Львів, і ми з ним дуже гарно спілкувалися. І от, знаєте, це він говорить про те, що часто люди живуть якимись такими неправильними стереотипами. І чим людина стає старшою, тим вже, ай, вже того не досягну, ай, мені те вже не треба. А він каже, навпаки, якщо ми хочемо з вами дожити до своїх останніх днів при світлому розумі, при своїй пам'яті, чим більше ми стаємо старшими, тим більше ми повинні давати собі нагрузки. Не Фейсбук листати, оці коротенькі відео, через які наш мозок навпаки тупіє, а книги навчитися читати, мови почати вчити, почати розвиватися, пам'ять свою розвивати. І коли людина розвивається, вона робить собі дуже важливу послугу. Вона буде мати світлий розум. А про сьогоднішнє Євангеліє теж про це. Як важливо нам з вами мати світлий розум, світосприйняття. Коли людина вміє адекватно сприймати дійсність, ну я не знаю, ну, це найбільше благословення, яке тільки може бути. І нема нічого гіршого, коли людина дивиться на цей світ якимись простими, зазомбованими очима. Коли людина говорить чужими фразами. Коли людина, яка є особистістю, а насправді копіює, мапує чиєсь життя. Це неправильно. Господь нам подарував себе. Господь подарував нам шанс жити своє життя. І ми повинні просто зрозуміти, до чого нас Господь кличе, куди Він нас веде. І в ці окремі хвилини, години, коли ми перебуваємо з вами в храмі, Господь нас кличе бути чесним.
Все, не багато і не мало. Головне розвиватись, головне йти, головне, знаєте, вимагати не від когось, а вимагати від себе. І коли ти вимагаєш від себе, ти спортсмен, ти станеш чемпіоном. Коли ти вимагаєш від себе, ти бізнесмен, ти будеш мати успішний бізнес. Коли ти вимагаєш від себе, ти військовий, ти будеш військовий зовсім іншого рівня. І так у всьому, ким би ти не був, ти християнин, ти вимагаєш від себе, ти стаєш на дорогу святості і ти кожен раз будеш преображатися. Но тільки ти перестав від себе самого вимагати, твоє тіло починає деградувати. Тільки ти перестав від себе вимагати, твій мозок починає деградувати. Тільки ти перестав від себе вимагати, ти стаєш поганим християнином, ти перетворюєшся на фарисея, тому що знань в твоїй голові достатньо, і ти починаєш ці знання застосовувати не до себе, а до тих, хто навколо тебе. І потім ми дивуємося, що багато молодих людей каже, не хочу я в церкву приходити. А чому? Бо там мене смикають, там мені роблять зауваження. І це потворне явище є в наших церквах, що хтось комусь робить зауваження. Чому ми робимо зауваження? Тому що ми не зайняті собою. Ми зайняті всіма, але тільки не собою. А церква якраз місце, якщо в суті своїй брати, це місцина, де ми мали б приходити, і в якийсь момент, навіть якщо ти чоловік із жінкою прийшов, ви мали б на ці 2 години забути тут один про одного, а поговорити з Богом про себе. Але так людині легше. Легше щось десь почерпнути, якісь знання і виправляти інших. Правда? Легко завжди виховувати чужих дітей. Ох, скільки порадників є навколо. І не так виховуєте, не так вчите, і не того вчите. От скільки будь-яку візьміть проблему в житті, завжди збоку є купа порадників. Всі знають, як тобі жити. Всі знають, як тобі треба поступати. От всі про тебе все знають. Але собою ніхто не хоче займатися, і в цьому наша найбільша трагедія. Але голос церкви через Євангеліє, він хоче повернути нас з вами до розуму і сказати: людино, займись собою. Якщо ти хочеш жити, якщо ти хочеш мати світлий розум, якщо ти хочеш розуміти суть речей, яка відбувається навколо тебе, розвивайся, вимагай від себе, і тоді в тебе все буде добре. І кожному з нас треба цей вибір зробити.
Тому стоїмо, молимося, просимо в Бога сили, просимо Бога натхнення, просимо в Бога, щоб Він давав нам можливість завжди себе правильно вміти опановувати. І отак будемо рухатися. І не дамо, ніколи не дамо, знаєте, ворогу душ людських і нашому фізичному ворогу поселити в нас в серцях оцю розруху. Тому що будь-яка поразка починається отут і отут. І коли ми будемо працювати над своїм внутрішнім світом, ми будемо стійкими, ми будемо стресостійкими. Якщо ми не будемо нічого робити, а будемо тільки сидіти, читати телеграм і чиїсь коментарі, ми завжди будемо поселяти собі в серце Бог зна що, тільки не мир і спокій в Дусі Святому. А ми молимося з вами про те, щоб наші з вами серця наповняв мир Божий. Я правильно розумію? Правильно розумію. Про це далі молимося. Слава Ісусу Христу!